Пішла на дойку, думаю, де це мій Вовочка? І не видно, і не чути. Вже восьма година, а від нього ні слуху, ні духу. А він уже і задню стінку повністю зашив. Залишиться тільки там знизу земелькою. Оце все поприсипати і все. Ох і гора хмеля. Кошмар. Як його це вивезти? Нікуди від нього не дінешся. Так що ось так. Вже ця сторона зашита. Там свинюшки зашиті, щоб не дуло, не сквозило. Тут ця стіна зашита. Майже, майже все. Там, каже, ще приб'є дощечку якусь маленьку в самому краю. І залишиться двері оббити. Ось усю стіночку оббити. Ну і тут так точно. Оцей кусочок. А двері я не знаю, що ми будемо відбивати ці двері? Мабуть, ні, да? Просто зверху зробити ото як шторочку, щоб опускалася, да? Видно буде. Це все спочатку треба пооббивати, а потім, якщо останеться, якщо останеться і матеріал, і сили, і час, що немаловажно. А можливо, двері залишаться. Що ти тут? Производитель. Чарлі. Як справи? Як справи? Ти сьогодні довольний, да? Довольний. Так, а мені завтра повинна прийти карточка. Зараз трішки вам розповім. Коротше, підключили ми монетизацію в лютому. Хто давно нас дивиться, хто розпочинав зі мною, ті знають, да, що в лютому я подавала заявку на монетизацію, коли ми набрали тисячу підписників, і нам її підключили.
А всі ті заробітки, які набігають з перегляду ваших переглядів відео, вони нараховуються е, в доларах, з них знімається податок, тому що коли підключаєш монетизацію, там заповнюєш обов'язково дані на податкову. І потім вони нараховуються на баланс у Google і там зберігаються. Виводити Google дозволяє не менше, ніж сто доларів. І оце тільки в цьому місяці я чи ми з вами дійшли до цієї цифри. Тобто, коли закрився липень, пройшли всі нарахування, відрахування, десь числа десятого, одинадцятого е, відображається вже у мене в кабінеті, що там нам нарахували. І от вчора я ще перевіряла, не було. Сьогодні дивлюсь, що все вже нарахували. І тепер, по ідеї, я можу перші зароблені сто доларів вивести. Але сталося не так, як гадалося. Потрібно прив'язати банківську карту, але, як з'ясувалось, карта повинна бути доларова, а в мене такових немає. Тому сьогодні телефонувала і в банк, і своєму особистому банкіру. Ми в Приватбанку зістоїмо в цьому голд-клубі, і в нас є закріплений за нами банкір. От. Коротше, замовила я оцю пластикову карту пусту. Щоб не їхати в Змійов у відділення, замовила новою поштою. Сьогодні її вже й відправили, завтра вона повинна начебто приїхати, а потім її треба буде ще активувати. Ну, банкір сказала, самі не починайте, зателефонуєте, бо там потрібно якось вибирати, щоб вона була саме доларова, а не гривнева. У мене є дві карти для виплат гривневі. Я запиталась, кажу, чи не можна одну з них переробити? Каже, ні. От. Тому, тому чекаю тепер, мені ж цікаво, як це взагалі відбувається. Я спочатку не хотіла виводити, я хотіла, ну, думаю, наприклад, рік, да, і тоді за рік уже, ну, вивести гроші. Ну, але, знаєте, як любопитство не порок, а велике свинство.
Цікаво, як це все буде відбуватися, як, як ці будуть зарахування на картку, на протязі якого часу, чи буде ще, тому що, бачите, виходить, що зараховується воно буде в доларах, як наші будуть, чи будуть якийсь відсоток ще банк знімати, ну, напевно, що піввідсотка будуть. Ну, коротше кажучи, цікаво, як це взагалі буде відбуватися. Буду тримати вас в курсі. Це, виходить, з лютого по серпень, не включно, включно липень. От будемо, дочекаємось картку, оформимо її і будемо пробувати знімати першу зарплатню. Ось, так що, отак, а я зараз піду дознімаю відео про бікон, потім його поставлю монтувати, а сама піду на перев'язку. Ну, а вам, мої любі, бажаю всім на добраніч, тихої, мирної ночі. Дякую вам за перегляди, дякую вам за ваші коментарі. Обов'язково готуйте салко, воно бомбезне, дівчатка, хлопці. Воно дійсно безподобне. Так само, як і оцей рецепт для копчення, хоч то бікону, хоч то любого підчеревини, горки, ошийка, задка, лопатки, та що завгодно можна за цим рецептом коптити, і це, це просто фантастика. Все, всіх цілую, люблю, обіймаю. Бувайте, до завтра. І па-па від Мімаляндії. А я пішла далі працювати.